Як не нарватись на штрафи? ФОП від А до Я. Серія безкоштовних вебінарів. Для кого? Хочеш зареєструвати ФОП, але боїшся помилитися. Вже маєш ФОП, але не можеш розібратися, куди та на які рахунки сплачувати податки. Отримав переказ і тепер боїшся зайти в Приват24. Тоді тобі сюди. На вебінарах ми розкажемо, як обрати систему оподаткування, як правильно зареєструвати ФОП, як працює банківський фінмоніторинг, що робити, щоб банк не заблокував тобі рахунки, чи треба сплачувати податки, якщо нічого не заробив. Розберемо 90% помилок, які допускають ФОПи в своїй діяльності. Не гальмуй, приходь! Бонус – чек-лист ФОП без стресу для всіх учасників. Приходь! Реєструйся за лінком в шапці профілю або став плюсик в коментарях. Пояснимо людською мовою без бухгалтерського космосу. Велком до нас на вебінари!